Things, things, cute, cute things, do things, cute, do you things, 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 cute, cute things, do things, cute, do you things.
Доброго ранку, Україна, всім привіт. Продовжується оранка. Завдяки великим опадам оранка в нас <laughs> під загрозою, ну, так, образно кажучи. Тому що в даний момент виходить тільки в Т-150, так як прицепний плуг прижимає трактор до колії чи то й до землі, і він не буксує взагалі. Потрібно тільки періодично ставати чистити між колесом і рамою. Набиває землі. А так, John Deere і Велесовський плуг не пішли. Не пішли в плані того, що буксує. Так же само я пробував, міняв і ставив і Лемкен, думав, що може і справді він там чуть ли не на Т-25 його можна тягати. Ні, чого подобного, все те саме. Не цей, нема діла, буксує. Зразу заїжджаєш, поки протектор хоч трішки не залипший ще кое-як, а далі буксує всіма чотирма і хіба що на блокировки можна буде їхати. І батько доорює вже одну площу, так сказати, саме більшу. І щоб він не мучився на зворотах, заорювати зворота будемо Джондіром і Велесовським ПоН 3+1. І щоб, так сказати, 100% пішло, в першу чергу ми зняли предплужники. Чому? Тому що зворота настільки тверді, друзі, що воно виходить між предплужником і основним корпусом тут прямо як отак камінь влазить. І все, на тому і все закінчується. Буксує трактор важко. Ну, скажімо так, то не воно. Також, як я і казав, в планах в нас Поставити чи причепити даний плуг до Т-150 і подивитися, чи, допустим, в таких самих погодних умовах, як зараз, чи він з ним буде буксувати, чи не буде. Ну, взагалі, як піде. Також ми переставили захват корпуса. Отут ось на оцих отворах. Стояло ось на оцьому отворі, саме менше, там, по-моєму, 30 чи 28 нібито. Поставили на 45. Що в нас виходить? В нас виходить в даний момент захват більший, ніж був до цього, ніж з чотирма корпусами. Получається, в нас було 4 по 30, це метр 20, а зараз 3 по 45. Це виходить в нас метр 35. Правильно ж? Правильно. Більший захват, але я думаю, що за рахунок того, що буде три корпуса, може трактор піти легше, ніж з чотирма. Ну, це ми вже, друзі, зараз провіримо на полі. Можливо, я й помиляюсь. Так, ну це що, заводимо, їдемо. Так, друзі, ще минуту вашої уваги. Щоб поміняти угол атаки. Оці болти, оцей вибивається повністю, оцей ледь-ледь відпускаєте, і оцей ледь-ледь відпускаєте. Ось сюди лом, клац, повернули, вставили зразу перший, знайшли дірку воротком, поворушили знизу і вставили другий. З оцим, із середнім корпусом, там, де в нас виходить не рама і пластина, а рама, пластина і ще одна пластина. Оце саме важче переставити цей корпус. Тут ми відпускали все. Все це мається на увазі. Оцей, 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 оцей. Так само і знизу. Тоді переставилось, в принципі, без проблем. Якщо пробувати просто повернути і попадати через усі пластини, дуже важко, не хватить вас ні нервів, нічого, скажімо так. Це такий лайфхак. Ну, з переднім також тут рама і пластина без проблем переставилась. Ну та що, все, їдемо на поле, хватить гратись.
Так, ну і що, друзі? Що може бути краще, ніж плуг Велес? Правильно, це два плуга Велес. Смали з трьома корпусами, захват 45, глибина 30 сантиметрів, швидкість 8,1, 8,2, 8,5, 7,8, в залежності від того, чи комбайн попадає на чи той комбайн, чи трактор попадає на колію, чи ні комбайна. Швидкість, що в мене, що в батька, одинакова, тому що я його рівно ми йдемо, один одному не заважаємо, скажімо так. Ну і взагалі вдвох цікавіше, скажімо так. Получається, що 8 корпусів на 45. Просто бомба.
Так, друзі, день добігає кінця і, пропрацювавши цілий день із ПоН 3+1, але з трьома корпусами, захватом 45 см максимальним, можна зробити певні висновки. Так. Заорюю зворота, як ото з Тіктока, тільки ги-ги-ги-ги, <laughs> тільки гицаю, аж гикає, скажімо так. Так, друзі, оце якраз зупинився на межі. Це тут орав ПоН 5+1. Оце ось до дощу. Оце ось після дощу. Межу видно. Просто красота, футбольне поле. І заорюємо зворота. Заглибили ще на дві позиції нижче, тому що зворота затрамбовані, це просто жах. Так. Сьогодні пробував працювати по рекомендації підписчиків у плаваючому положенні на центральному винтові. Друзі, це просто бомба. Всім рекомендую. Просто супер. Получається, Він взагалі не держить. Оце виставив, опустив плуг вниз. Точніше не так, не вниз. Загнав загінку, проїхав, став, відпускає, щоб стояв по центру отвору, і все, і забув. Набагато рівніше йде трактор. Потім відповім зразу на питання підписчикам, чи потягне даний плуг МТЗ 82, 92 і так далі. Друзі, я зробив для себе висновок і вам рекомендую. Оце даний John Deere буде працювати з трьома корпусами. Чому? Відповідаю, іде набагато легше. До цього в нас було 4 корпуса і захват був 30 сантиметрів. Зняли ми, і це виходить в нас метр 20. Зняли ми один корпус, викрутили захват максимальний на 45 сантиметрів. І в даний момент у нас захват за один прохід більший, а трактор іде легше. От, казалось би, чи невозможно, чи якась фантастика, але це факт. При тій самій глибині 30 сантиметрів, ну зараз більше, бо, як я й казав, з ворота добавив. При тій самій глибині 30 сантиметрів, повторюсь, ходив я сьогодні із швидкістю 8,4, ні, не так, від 7,5 до 8,5. Взагалом було від 8, 8,5. Залежало все тільки від того, чи попадав трактор на колію комбайна. І чи це вже було ближче до краю поля, чи це вже було більш до середини. Наскільки, скажімо так, щільний ґрунт. По поводу МТЗ-82. Три корпуса із захватом 30 см, 35, це вже треба експериментувати, адже тут 4 позиції, на які можна регулювати. Залежить це в першу чергу від структури. Ось, бачите, 4 отвори.
Залежить це в першу чергу від структури вашого ґрунту, який захват ви будете виставляти. Чи це супіски, чи це чорноземи. Потім залежить також від того, чи суха земля, чи мокра. Дуже важливу роль це грає. Але три корпуса і не більше. Хоч це МТЗ-82, хоч це МТЗ-92, на 130 лошадей вже можна пробувати 4. Ну, в принципі, я ж кажу, яка різниця, чи ти тянеш 4 важко, чи ти тянеш 3, але ще більший захват виходить. Роботи все одно більше робиться і тракторові легше. Так. На початку відео я казав, що ми зняли предплужники, тому що, заорюючи з ворота, між предплужник і корпус, ну отак буває, як дуже тверде, отак прямо як камінь воно попадає, воно то проскакує. Ну важко, не хотів я його мучити, скажімо так, предплужники зняв. Для нормальної, класної оранки рекомендую всім предплужники обов'язково і оці углозніми, яких тут на даний момент немає, але я їх поставлю обов'язково. Буде ще краще. В даний момент без предплужників і без углоснімів ідеального прикидання немає. Щоб прямо ідеального, от, такого, як отут. Бо тут працював ПОН з предплужниками. Так. Що сподобалось також? Сподобалось надзвичайно регулювання глибини. Получається три отвори. Тільки освободили, ну, підняв трошки вгору, витягаш, і іменно сама оця частина рухається від руки куди завгодно. Переставляється буквально по 5 мм можна переставляти. З колесом, як я в попередньому відео казав, мажем тут, мажем і з цієї, верніше, сторони, мажемо отут, ніяких проблем. Все супер.
Так, хто слідкує, хто не слідкує по регулюваннях під нагрузкою у вас центр плуга должен бути і співпадати із центром трактора. Оцими тягами регулюєте, хоч, так сказати, хоч туди ви їдете, хоч назад, що плуг перевертаєте, під нагрузкою він должен стояти по центру. І тоді повинно бути все окей. І вже після того, як ви його виставили ідеально по центру, оцими лівою, правою, оцими ось різьбами вже регулюєте, щоб передній корпус докидав. Ну, в принципі, і все. Так що, оце так, друзі. В плані ще, допустим, якщо МТЗ-82 і важкі ґрунти, це такі, як у нас, то на 30 см ви орати не будете. 20-25 це в кращому випадку. Також багато з чого зависить від ширини резини навіть на вашому тракторі. От, допустим, у Кості, в сина фермера, ну вона ж там вузька, вона і ззаді в нього вужча, чим у мене спереді. Бачите? Це також має величезне значення. І Костя казав, що, скажімо так, в перспективі буде брати велесовський плуг. Друже, рекомендую тобі, буде набагато дешевше взяти трьохкорпусний, збільшив угол атаки і вперед. Якщо будеш працювати із Т-150 або, ну, так сказати, чередувати, з чим вийде, з тим і робить, то, звісно, четвертий корпус обов'язковий. Ну та що, друзі, отакий огляд, отакий мій власний досвід. Мої враження від цього плуга тільки позитивні. До речі, друзі, кому подобається Лемкен, любителям Лемкена, Лемкен буду я продавати. Так що, кому цікаво, телефонуйте.
Ото таке. Якби мені цей даний плуг не подобався, я б Лемкена в житті не продав би. Ну а так, друзі, ну апарат, по-перше, нове є нове. По-друге, жирнючий плюс, що міняється угол атаки корпуса. Це, ну, сучасний плуг, одним словом. Так що, друзі, всім пока. Кому сподобалось, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Оце, друзі, такий страшний звук. Це отам, де центральний винт в плаваючому. Оце таке воно робить на зворотах, клацає. Нема там нічого страшного. Все окей. Ну, працює чітко. Без перебільшень.